Набор масажерів для обличчя і тіла J п'ять. Чудовий варіант для тих, хто через низку обставин не може відвідати салон краси і скористатися послугами професійного масажиста. З масажерами J п'ять проблема вирішується дуже просто. Віднині ви самі можете підтримувати здоров'я шкіри і запобігти її старінню. Причому робити це можна удома, на дачі або навіть на роботі. Завдяки компактним розмірам масажери не займуть багато місця у сумочці. Набор складається з трьох масажерів для щоденного використання. Ручний масажер для контура обличчя J п'ять один, роликовий масажер для обличчя J п'ять два і ручний масажер для тіла J п'ять три. Ролики масажерів виготовлені з турманієвої кераміки, з'єднання на основі турмаліну, германію, гельвану і вулканічних порід. У цієї сполуки немає аналогів у природі і є унікальні, цілющі і косметичні властивості. Ручний масажер для контура обличчя J п'ять один призначений для розгладження м'язів підборіддя. Це робить контур обличчя підтягнутим, прибирає друге підборіддя і знімає набряклість. Перед процедурою необхідно зняти макіяж і очистити обличчя. Потім розслабити м'язи і масажувати обличчя від підборіддя вгору і вниз. Ці рухи збільшують приплив живильних речовин і насичують киснем кров і шкіру. Роликовий масажер для обличчя J п'ять два швидко знімає утому і покращує колір шкіри. Вона стає більш пружною і еластичною. Масажер відмінно розгладжує зморшки і видаляє відмерлі частинки епідермісу, тобто робить те ж саме, що й масажист в салоні краси. Додатково масажер підсилює дію косметики Турсія і бібі-крему. Ручний масажер J п'ять три піклується не лише про красу обличчя, але й красу тіла. Турманієва кераміка позитивно впливає на весь організм, допомагає позбутися зайвої ваги, целюліту і приводить в норму обмін речовин. Масажуючи руки, ноги і інші ділянки тіла, ви зробите свою фігуру стрункою і красивою, а м'язи тепер завжди будуть у тонусі. Робити масаж турманієвими роликами зовсім не важко і навіть приємно. Бувайте здорові і щасливі! З Нуга Бест!